Сьогодні квітна вербна свята неділя. І з тим великим святом від щирого серця вітаю вас, дорогенькі слухачі, а також наших синів на війні і усіх людей на нашій милій рідній землі. Здоров'я і миру я вам усім бажаю на нашій славній Україні. Хоч на душі сум і тривога, і спокою нема, бо жорстока війна, і радості нема. А на дворі весна, і ластівки прилетіли до далеких країв, до рідного дому, і земля живе, і навкруги все пахне і цвіте, і оживає весь земний світ. Бо за тиждень Великдень, а ми не будем сумувати, а в неділю понесем до храму Господнього для освячення вербові галузки. Стоячи у храмі з галузками, ми зустрічаємо Христа, який приходить до нас на кожній літургії, і дякуємо Йому за великий дар вічного життя. А після служби Божої вітаємо один одного на зближення празника Воскресіння Христового. І я вас від щирої душі вітаю вербою. Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Благослови, Боже, бо ти найдорожчий в світі, весну чарівну проважати, а літо тепле з мирним небом людям зустрічати. Господи, нехай Божий мир і любов запанує на весь земний світ. Амінь. Зближалися свята Пасхи, і до Єрусалиму сходилося багато народу з цілого краю. Ісус Христос 6 днів перед святами разом з апостолами вибрався до Єрусалиму і по дорозі сказав до апостолів: «Ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і плюватимуть на мене, бичуватимуть, і розпнуть на хресті, а по третій днях я воскресну». Коли Ісус приблизився і поглянув на місто, заплакав над ним і сказав: «Бо приходять дні на тебе, і вороги твої тебе оточуть, і тебе обляжуть, і розчавлять тебе, і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не заставлять каменя на камінь». І перед самим Єрусалимом сказав Христос до апостолів привести собі осла на котрому ще ніхто не сидів. Сів на осла Ісус, в'їхав до міста, і люди, що були з ними в дорозі, стелили свої одежі, інші різали галузки з дерев, кидали, куди їхав Ісус. І величали захопленням, і кликали: «Осанна, синові Давида, благословен той, хто йде в ім'я Господнє». Тоді Христос увійшов до храму, вигнав торгівців там, що продавали і купували, і кажучи до них: «Написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників». Тоді приступили до Ісуса в храмі сліпі та криві і хворі, і Ісус оздоровляв їх. Первосвященники і книжники побачили чуда, які Христос створив, і дітей, що кричали в храмі: «Осанна, синові Давида», обурилися. А Ісус сказав до них: «Хіба ви ніколи не читали: устами немовлят та сущих ти вчинив собі хвалу? Благословенне царство отця нашого Давида, тепер здійсниться воно. Осанна на висоті. Амінь.